Давайте з ножа. Цікаво подивитися, що за ніж. Ну, я думаю, тут прям цілком зрозуміло, що якийсь нескладний звичайний ніж. Може і не звичайний ніж. Дивимось. Туго прям запаковано так. Мені потрібно самому вже ножа поміняти, бо вже погано ріже. Так. Дорвався. Що за ножик. Так, туди. Ніфіга собі. <свісно> а я кажу ножі. Ну, блін, ну реально по формі було як запаковане, як ніж. А це не ніж. Це цілий ріг. Ніфіга собі. Ну, мабуть, оленя або щось таке. Прикол. Перший раз. В житті взагалі. Не те, що розпакували, а те, що взагалі тримаю вперше ріг. Такий він прикольний. Клас. Я знаю, що з рогів різблі там всякі штуки, блін, щось в лес попало. Але чи можна його продати не знаю. Подивимося така штука. Тож, по ціні не можу зорієнтуватися, поки поки не побачу, що воно коштує. Так, йдемо далі. Пакунок номер два. Так. Такий браслет. Такі буси, браслет, не знаю. Ну, якщо браслет, то він великий прям. Якщо буси, то... То, то малі. Не знаю, може в два рази його. Ну хіба що отак, але тоді на кого. Ну, коротше, отака штука. Може це щось, а-ля цих чоток. Перебирати отак. Ну, можем. Не знаю. Ну, тим не менше, подивимось, скільки то буде коштувати. І переходимо далі. Так, тут у мене є прозорий пакет. Тому пропоную відкрити його, якщо я не помиляюсь, це сумка. Так, і так, да, я не помиляюсь, це у нас бананка. Доволі, ну, відносно часто попадаються, насправді, а, сумки. Але ну, прям така добротна, не знаю, хороша бананка. Чорна. Так, грошей немає. Внутрішніх карманів немає, один карман і все. Сумка, як сумка? Цілком. Окей. 150 гривень. Це ми вже знаємо, з вами це вже провірено. Так, і йдемо далі. Так. Щосніше рішив склатися сам по собі. Так, є контакт. Є контакт. О, как Ладно. Цікаво. Окей. Такого нам не попадалось. Ну, просто резинки для грошей. Грошей нема, але є резинки. Окей. Максимально не потрібна штука, як на мене, 100 грам Made in China Але хтось замовляє. Мабуть, комусь потрібно, тому виставимо, спробуємо продати. Не думаю, що це буде дуже дорого, але тим не менше за щось та й продав. Так, йдемо далі. Так. О как. О, така штука. Ну, це, до речі, якщо ці у нас були з дерева легенькі, то це дуже прям важкі з камня. Прям такі. Ну, гран 300, я думаю. Буси чоткі. Ці нови ну, побачили? Ми йдемо далі. Так, пакунок номер Next. Made in China. Ну, у нас все чайне, як завжди. Так, що у нас тут. Сережки. Ну, я думаю, навряд чи це може бути золото. <гум> ну, є тут навряд чи щось побачу, так. Да. На золото це однозначно не схоже. За розміром вони дуже легкі, Аля латунь, медь, бронза. Щось -шо -шо таке. Щось із такого. Такі сережки. Так, далі тут я бачу ще такі сережки. Далі я тут бачу таку штуку. Браслет. Да. Такі. Такі штуки бачу. Найкі. І бачу таку штуку, але вона прям поломана. Прям тут є така штука, тут такої штуки нема. Аля запчастина запчасті. Окей. Так. Добро. Закидую це обратно. По ціні. Ну давайте дамо гривень 50. Якщо вийде натягнути, то натягнемо. Але є сумніви. Так. Go next. Так. Ну да У нас же ж, як завжди, щось одне зацепиш і пішло-поїхало. При тому, що я... Просто рандомно витягував з мішка. У нас уже раз, у нас уже два, у нас уже трис. Отак от. Такі штуки. Ціну ми побачили і йдемо далі. Бутилка наша. Таке нам також давно не попадалося. Але бувало. Так. Ну, обична бутилка. У мене їх вже 3 чи 4 є. Так. Portable cup Durable and not easy to be broken. Обична спортивна бутилка. На пробіжки, на великі на це все. Я в цьому році хочу на веліку поїздити. Можливо, але. Треба фіксатор. Ну, коротше, ціну ви побачили, я даю гривень 50. А що там вийде по ціні по факту, ви вже побачите. Така штука. Я думаю, ці всі знають, що це за штука. 100 років такого вже не бачив, але тим не менше. Не знаю, користуєтесь зараз таким чи ні, напишіть. У мене в дитинстві такі штуки, ну, схожі були. Для комарів. Сюди вставляються таблетки, сюди вставляється розетка, сюди ще щось і закручується. І поїхали. Безцінно. Так, мені дуже цікаво, що це тут робить. Давайте mm. відкриємо. Я, наскільки знаю, Укрпошта, так як і нова пошта, не приймає в пакуванні конкурентів, але, мабуть, приймає. У нас прям колись через це були великі скандали. Через те, що ти приносиш а пакування то інше, і ти, тебе змушують просто платити за упаковку, щоб змінити її. Інакше ти не можеш відправити. Чо ето. Світодіодна лента велика якась, прям моцна. Достатньо велика, погодьтеся. Так, блок є. Розетка є. Длина хази. Не знаю, треба мірити. Мінімум метра два, я думаю, точно буде. Тут ніде не пишуть нічого. Окей, подивимось, скільки це коштує. Ну, я думаю, світодіодка може нормально коштувати. Гривень 200, я думаю, можна буде точно за неї закласти. Так, і у нас два пакунка Один і другий. Легший і важчий Товщий і тонший. Давайте відкриємо самий тонший з цих двох. На... на славу зробили. Добротне таке. Так. Фоторамка. так даже з, без цінника, але з етикеткою Все на інгліші Така рамка в вигляді серця просто для фотографії. Можливо, хтось заказував на день закоханих. Чому піні? Цілком як декор, може місце мати. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, а я переходжу до відкривання останнього пакунку. Так, не піддається так просто. Я бачу те, що не дуже хотів би бачити. Це нам вже справді давно не попадалося. Листівки? Раз, пакунок, два пакунок, три пакунок, всі однакові. Чотири, П'ять, шість, сім. Вісім. Скільки їх там штук всередині? Штук 10, мабуть. Ну, я думаю, так. Да. Я думаю, штук 10 буде, можливо, навіть більше. 80 листівок. Я жодної упаковки за весь час не продав. Нам е давненько, але попадалося там, ще перед Новим роком я розпаковував, якраз вони і тематичні були все, але жодна пачка, жодна штука не продалася взагалі. Ні на ОЛК-ні. так. Ну, то не просто намерто. Це мертвий груз. І викинути шкода, і продаватись воно не продається. І просто я от його в ящик складую це все, і це відправиться скоріш за все туди ж. Вони всі запечатані, вони всі, ну, типу, нові, але.